Київська служба сто два має заговорити англійською. У них розпочався спеціальний курс, розрахований на рік. Заняття двічі на тиждень по півтори години. Мер столиці Віталій Кличко пояснює, диспетчери повинні знати мову, бо кількість іноземців у місті постійно зростає. Що вже засвоїли учні у формі, розкаже Ксенія Середа.
I am police officer, can I help you? Ну і далі в залежності, що відповість людина.
Анатолій Калашников показує, чого встиг навчитися за три заняття. Чоловік працює оператором служби сто два. Тож за добу десятки разів по допомогу звертаються й іноземці. Аби порозумітися, наполегливо вчить англійську.
Складного нема нічого, а цікаво все.
Його колега Віта Литвин англійську теж вчила лише в школі, тож похвалитися бездоганним володінням іноземної не може. Але те, що необхідно для роботи, намагається опанувати в першу чергу.
Є певні фрази, е, як розмовляти, ну, почати розмову з громадянином, дізнатися його прізвище, ім'я по батькові, що саме сталося. Е, І все це ми якби проговорюємо разом.
Зараз англійську вивчають п'ять груп поліцейських, які відвідують заняття у вільний від роботи час. Викладач Лілія Малиновська каже, усі учні старанні. Втім, про вагомі результати можна буде говорити тільки по закінченню курсів, тобто через рік.
Ми йдемо зараз, наразі в нас два рівня: це Elementary, Pre-Intermediate. Ми йдемо за програмою загальної англійської мови, це і граматика, і повторення лексики, а також включаємо лексику, яка стосується безпосередньо поліцейської тематики.
Ініціював програму вивчення англійської мови для поліцейських мер Києва Віталій Кличко. За його словами, за останній рік кількість туристів у столиці зросла на двадцять відсотків. Тож для оперативної допомоги рівень англійської має бути високим.
Впевнений, що це, цей сервіс зробить також київську поліцію не тільки сучасною, якою вона є, а ще більш комунікабельною, яка відповідає міжнародним стандартам.
Після знайомства з операторами сто два, які розпочали вивчати мову, Кличко побажав їм удачі у подальшому навчанні.
That's why, good luck.
Ксенія Середа, Олексій Трушин. Новини на Першому.